Вітаю! А ми вивчаємо далі паралелограм і у цьому відео про ромб квадрат та їхні властивості. Ви вже знаєте, що ромб – це фігура, у якої всі сторони рівні. Тепер ми можемо впевнено сказати, що ромб – це паралелограм, оскільки його протилежні сторони лежать на паралельних прямих. Оскільки ромб – це паралелограм, то всі властивості паралелограма будуть притаманні і ромбу. Крім того, ромб має дві своїх власних властивості. Його діагоналі перетинаються під прямим кутом, і діагоналі є бісектрисами кутів ромба. Підтвердимо це, спостерігаючи за візуалізацією в GeoGebra. Перед вами ромб. Ви бачите, що зараз його діагоналі точно є бісектрисами кутів ромба і точно його діагоналі перетинаються під прямим кутом. Давайте спробуємо змінювати розміри цього ромба, чи збережуться тоді ці закономірності. Спостерігайте за кутами. Кути однакові. Кут між діагоналями так і залишається дев'яносто градусів. І далі кути, на які розбили діагоналі кути ромба, залишаються однаковими між собою, і кут між діагоналями не міняється. Тож дійсно справедливими є твердження, що діагоналі ромба взаємно перпендикулярні, і діагоналі ромба є бісектрисами його кутів, тобто ділять кути ромба навпіл. Крім цього, хочеться зазначити, що діагоналі ділять ромб на чотири рівні прямокутні трикутники. Чому на чотири рівні? Ну, по-перше, ми знаємо, що діагональ ділить точно на два рівних трикутника будь-який паралелограм, у тому числі і ромб. А тепер ще покажемо, що і оці дві частинки рівні у нас. І так, якщо діагоналі перетинаються під прямим кутом, то маємо справу із двома прямокутними трикутниками, у яких однаковими є гіпотенузи і в яких є однаковими гострі кути. Отже, за гіпотенузою і гострим кутом дані трикутники будуть рівні. Таких трикутників у ромба буде чотири. Переходимо до квадрата. Що таке квадрат? Квадрат – це фігура, у якої всі кути прямі і всі сторони рівні.
Але це не просто фігура. Тепер ми можемо сказати, що це паралелограм з прямими кутами, бо протилежні сторони квадрата лежать на паралельних прямих. А паралелограм з рівними кутами – це прямокутник. Отже, квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Квадрат можна також розглядати як ромб, бо це паралелограм з рівними сторонами, у якого всі кути рівні. Тож квадрат є і паралелограмом, є і прямокутником, є і ромбом. Квадрат – це окремий вид паралелограмів, який має в собі властивості і прямокутників, і ромбів. Зупиніть відео, повторіть властивості ромба, деталізуйте властивості квадрата. Тепер можемо приступати до розв'язування задач. Перша, номер сто сорок п'ять. Кути, які сторона ромба утворює з діагоналями, відносяться як два до семи. Знайдіть кути ромба. Що ж, задачу починаємо із малюнка. На малюнку у нас є ромб, назвемо його А Б С Д. Мова йде про кути, які утворює сторона з діагоналями. Значить, в ромба треба провести діагональ. Кути, які утворює сторона. Сторона, наприклад, А Б, утворює кути з діагоналлю А С, ось зелений кут при вершині А, і рожевий кут з діагоналлю Д Б при вершині Б. Ці кути відносяться як два до семи. Тобто кут при вершині А буде становити дві частинки, кут при вершині Б рожевий буде становити сім таких частин. Треба знайти кути ромба. Пропоную пригадати короткий запис умови до геометричних задач. Мені здається, що такий тип задач для вас уже доволі знайомий. Спробуйте самостійно розв'язати цю задачу, а потім ми звіримося. Давайте звіримо наші міркування. І так, кожна геометрична задача майже спирається на трикутник. В даній задачі нам, очевидно, допомагатиме трикутник А О Б. Це прямокутний трикутник. Відношення двох гострих кутів у ньому відомо.
Якщо нам задають відношення якихось величин, то ми тоді працюємо із коефіцієнтом пропорційності. Коефіцієнт пропорційності – це міра однієї частинки. Кут при вершині А у нас дорівнює дві частинки. Якщо коефіцієнт пропорційності позначимо за х, то міра кута при вершині А – це буде два х градусів. Міра кута при вершині Б, яка відповідає семи таким частинкам, це буде сім х градусів. Оскільки це два гострих кути прямокутного трикутника, то за відповідною властивістю ми знаємо, що їхня сума дорівнює дев'яносто градусів. Таким чином маємо рівняння два х плюс сім х дорівнює дев'яносто градусів, звідки х дорівнює десяти градусам, тобто міра однієї частинки десять градусів. Тоді міра кута А буде дорівнювати дві таких частинки двадцять градусів, а міра кута Б буде дорівнювати семи таким частинкам сімдесяти градусів. За властивістю діагоналей ромба, діагоналі є бісектрисами його кутів. Отже, якщо зелений кут двадцять градусів, то весь кут ромба А це буде сорок градусів, а весь кут ромба при вершині Б буде дорівнювати сто сорок градусів, удвічі більше за рожевий кут. Крім того, протилежні кути ромба рівні. Отже, кут Д теж буде сто сорок градусів, і кут С буде дорівнювати куту А, буде дорівнювати сорок градусів. Як варіант, запис розв'язання задачі може бути таким. Наступна задача. Є ромб, в якому проведена висота з вершини тупого кута. Ромб, тупий кут, висота на сторону А Д проведена. І ця висота ділить сторону ромба навпіл, тобто А Е дорівнює Е Д. Менша діагональ ромба дорівнює чотири сантиметри. Яка це менша діагональ? Менша діагональ лежить проти гострого кута, тобто Б Д це буде менша діагональ, і її величина чотири сантиметри. Треба знайти всі кути ромба і периметр ромба. Саме з оцих наших міркувань ми і почнемо розв'язання задач. Далі ми шукаємо трикутник, який може нам допомогти. І хочеться зайти у трикутник А Б Д, бо тут дуже багато різної інформації ось позначено. Ми знаємо, що цей трикутник рівнобедрений, бо у нього сторони А Б і А Д, як сторони ромба, рівні.
Крім цього, Б Е є висотою ромба, а значить і висотою трикутника. І вона за умовою ділить сторону ромба навпіл, тобто А Е дорівнює Е Д, тобто є медіаною трикутника А Б Д. Крім цього, в цьому трикутнику А О є висотою, оскільки А О лежить на діагоналі, а це ромба, а діагоналі ромба взаємно перпендикулярні. І діагоналі ромба точкою перетину діляться навпіл. Тобто А О є теж висотою і медіаною трикутника А Б Д. У рівнобедреному трикутнику буває тільки одне таке співпадіння для медіани й висоти, опущених до основи трикутника. А у нас таких співпадінь два. Таке можливо тільки у рівносторонньому трикутнику. Отже, трикутник А Б Д рівносторонній. Раз він рівносторонній, то його всі сторони по чотири сантиметри. Значить, периметр ромба ми вже можемо знайти. чотири по чотири це дорівнює шістнадцять сантиметрів. У рівностороннього трикутника і всі кути по шістдесят градусів. І кут при вершині Б шістдесят градусів, і кут при вершині Д, і при вершині А по шістдесят градусів. Кут при вершині А співпадає з кутом ромба А. Кут А і кут С протилежні в ромба, значить їхні міри однакові, тобто кут С теж буде шістдесят градусів. Кут трикутника при вершині Б становить половину кута ромба при вершині Б, бо Б Д за властивістю діагоналі є його бісектрисою. Тобто кут А Б Д шістдесят градусів і кут Д Б С шістдесят градусів, значить весь кут при вершині Б сто двадцять градусів. А кут Д є протилежним кутом ромба, значить його міра теж сто двадцять градусів. Спершу повторіть розв'язання цієї задачі за потреби декілька разів. А тепер запишемо розв'язання.
Ну що ж, властивості чотирикутників, паралелограмів ми розглянули, давайте узагальнимо. Чи є правильним твердження, що будь-який квадрат є паралелограмом? Так, бо в квадрата протилежні сторони лежать на паралельних прямих. Друге. Будь-який ромб є квадратом? Ні. Може бути ромб, у якого протилежні кути гострі або тупі. І тоді такий ромб не буде квадратом. Для квадрата треба, щоб у ромба всі кути були прямі. Будь-який прямокутник є квадратом? Ні. В прямокутника сусідні сторони можуть бути нерівними. Для квадрата ж характерно, щоб не тільки були кути прямі, а щоб сусідні сторони були рівними. Тому ні. Будь-який квадрат є прямокутником. Так, квадрат – це паралелограм із усіма прямими кутами, тобто це прямокутник. Будь-який квадрат є ромбом. Так. Квадрат – це паралелограм, у якого, крім прямих кутів, ще й всі сторони рівні, отже він ромб. Якщо діагоналі чотирикутника рівні, то він є прямокутником. Ні. Ось перед вами чотирикутник із рівними діагоналями, але він не є прямокутником. Для того, щоб чотирикутник з рівними діагоналями був прямокутником, треба, щоб він був паралелограмом, щоб його протилежні сторони були паралельними. Якщо діагоналі чотирикутника перпендикулярні, то він ромб. Ось є чотирикутник із взаємно перпендикулярними діагоналями, але він не є ромбом. Для ромба треба, щоб протилежні сторони були паралельними, тобто, щоб він був паралелограмом. А тоді вже в паралелограмі, щоб виконувалася умова перпендикулярності його діагоналі. Восьме. Існує ромб, який є прямокутником? Так, це квадрат. Дев'яте. Існує квадрат, який не є ромбом? Ні, бо у квадрата завжди сторони рівні і він є паралелограмом. А ромб – це і є паралелограм з рівними сторонами. Якщо діагоналі чотирикутника не перпендикулярні, то він не є ромбом. Так, у ромба діагоналі повинні бути тільки перпендикулярні. Якщо вони не перпендикулярні, то говорити про те, що він може бути ромбом, немає сенсу. Якщо діагоналі паралелограма не рівні, то він не є прямокутником? Так, він не буде прямокутником. У прямокутника завжди діагоналі рівні. Дванадцяте. Якщо діагональ прямокутника ділить його кут навпіл, то цей прямокутник є квадратом? Так.
Ділять кут навпіл діагоналі тільки в ромба. Прямокутник, який є одночасно і ромбом, це тільки квадрат. Ну що ж, сьогодні ми працювали з вами над ромбами, над квадратами і повторили властивості і паралелограма, і прямокутника, і ромба, і квадрата. Тепер ми знаємо про паралелограми все. Успіхів вам, па-па!